Чур я перша починаю. Що там? Ого, блакитна хуба-буба! Як же круто! А що в тебе? І в мене щось смачне. Ой, ні. Це льодяник з тарганом. Який жах! Як я це їстиму? Ха, комусь не пощастило. Відчепись, Джейн, і без тебе розберусь. Ого, так це дуже смачний льодяник, але з неприємним тарганом усередині. Потрібно тільки з'їсти оболонку, а тарган залишиться на паличці. Ой, гаразд, дивна вона. У мене тут смачненька хуба-буба. Ммм, яка смакота. Все-таки блакитна їжа крутіша. О, ні, я з'їла весь льодяник і не помітила. У мене в роті таракан. Фу! Олівія, годі кричати, ти таргана з'їла. У мене ось дуже смачна жуйка, ти заважаєш мені нею насолоджуватись. О, ні, Джейн, у тебе в бульбашці тарган. Що? Ні, фу, чому тарган опинився в моїй бульбашці, якщо ти його з'їла? Я вся в жуйці. Тарган ще на мені. Забери, прибери його швидше. Олівія, годі сміятись, зроби вже щось. Цікаво. Що ж під цим клошем? Олівія, ти все зіпсувала. Я хотіла вгадати. Олівія, подивись, мені йдуть блакитні очі. Джейн, менше слів, більше діла, їж швидше. Яка ти зануда? У мене ще кольорове посипання є. Класно. Зараз спробуємо цю насолоду на смак. Ммм, яка смакота. Мені дуже подобається. Ого, тут ще й смачненький лимонадик. А ти чого дивишся? Відкривай свій клош.
Okay.
О, у мене якась рожева смакота. Я ще не спробувала, але впевнена, що це дуже смачно. Ммм, це й справді дуже-дуже смачно. Зараз з'їм все-все. О, ні, Джейн, допоможи мені. Я вдавилася. Хе-хе. Швидка допомога Джейн вже мчить до тебе, подруго. Ну що, тобі полегшало? Так, дякую тобі, що врятувала мене. А що у тебе тут? Зараз дізнаємось. Ого, це Ментос. Класно, правда? О, я обожнюю Ментос. Цікаво, що дістанеться тобі? Чи буде тебе така смачна їжа, як моя блакитна? Ну, дивись уже швидше. У мене щось дуже круте. Це шолом із фантою. Вау, цікаво, з яким вона смаком. Зараз дізнаємось. Ура, я вже відчуваю, яке газування йде трубочками прямо до мене в рот. Ого, вона зі смаком полуниці. Олівія, чи можна мені? Ха, ні. Ну й гаразд, тоді я маю для тебе сюрприз. Здається, у твоєму газуванні надто мало газу. Зараз додамо, ха-ха. Ні, що відбувається? Чому в мене в роті все піниться? Я не можу тримати це у собі. Олівія, це ти щось підклала мені? Ха, я вся мокра та брудна, але це був дуже гарний фонтан.
Давай відкриємо разом. Вау, у мене смакота, в тебе. Це солодкий вишневий джем та рожевий їстівний папір. Джейн, тобі дісталось таке саме, але тільки блакитне. Як круто! Вау, цей джем такий солодкий. У мене дуже смачно. Джейн, це точно їстівний папір? Ого, мій зі смаком полуниці. Потрібно придумати щось цікаве. Я промажу всі шари солодким джемом, а потім все скручу в рулетик. У мене виходить полунично-вишневий солодкий рулетик. Потрібно спробувати. На вигляд непогано. О, смакота! Я також так хочу зробити. Хочу намалювати на своєму папері котика джемом. Ось так. Вау, який милий! Треба його терміново спробувати. Згортаємо.
I've got it!
Ой, як смачно! Просто смакота! А мій смачний папір закінчився. Точно! До мене на думку спала геніальна ідея. Я візьму в тебе один аркуш. Почекай обурюватись. Давай краще пограємо у хрестики-нолики. Хто переможе, той з'їдає папір одразу з двома видами джему. Ого, ти класно вигадала. Я поставила нулик, далі ти. Ого, а ти майстер у цій грі. Але я так просто не здамся. А якщо так? Що ж, я перемогла. Ура! Я з'їдаю смачний папір та все інше. Про все інше не йшлося. Відкриватиму я. Вау! Спробуємо сік. Як зручно, що можна просто натиснути на пляшку. О, Джейн, знову щось смачненьке. Так, точно. Дуже смачно. Нальємо це в мій мармеладний стаканчик і спробуємо з нього. Цікаво, буде той же смак. А може бути ще краще? Ммм, ще смачніше. Олівія, ау, прокидаємось. Станція «Реальне життя». Відкривай клош. О, яка смакота! Це рожева ванна, але з чим? Ого, це шипучка. Виглядає приголомшливо. Зараз засипаємо всю ванну. Але яка ванна без води? Точно, у Джейн є сік. Джейн, поділишся соком для моєї шипучки? Ура, дякую. Давай подивимось, що буде. Ого, вона так прикольно піниться, як справжня ванна з піною. Скоріше спробуй. Ой, з ванни я ще не пила. Це круто, дякую, що поділилась. Слухай, а може трохи шипучки ти мені даси? Дякую, Олівія. Цікаво, як це буде на смак. Вау, вона так шипить. Очманіти. Потрібно терміново заїсти мармеладною склянкою. Це дуже смачно і дуже кумедно.
Давай зіграємо. Не хочеш? Гаразд. Тоді я відкриваю перша. Ого, це мармеладки Juicy Drop із кислим джемом. Як же круто! Потрібно терміново спробувати все. Мармеладки смачні, а джем? Зараз дізнаємось. Хм, чи є тут інструкція? Добре, спробуй так. О, смакота! Але кисленько. Зараз зроблю собі невеликий тортик. Обережно змастимо всі шари. І можна спробувати. Ой, це так солодко і в той же час кисло. Мені подобається таке поєднання. Джейн, давай дізнаємося, що в тебе. А в мене, вау, це ж цукерка Нердс. Давно мріяла спробувати. Це найсмачніша блакитна насолода. Джейн так смачно їсть, але може додати трохи кислинки. Зараз намажемо трохи джему їй на цукерку. Вона буде так кумедно кривитись. Який же... Ой, чому стало так кисло? Олівія, це ти зробила? А, ти додала свого кислого джему? Круто! Зіграємо на пальцях. Ура! Хто перемагає, той відкриває перший. І я тебе обіграю. Перемога за мною. Так, що в мене смачного? Ого, це чупа-чупси з унітазом? Чупа-чупси смачненькі і дуже гарні. Все-таки блакитний колір такий гарний. О, тут цукровий порошок. Зараз зануримо чупа-чупс у порошок та спробуємо. Ммм, яка смакота! Так, кисленько, але льодяник залишається солодким. Ого, як же класно! Він мене так приваблює. Гей, не даси спробувати? Ну і добре. Ого, це каблучка льодяник? Зараз приміряю. Ой, як мені подобається, мені дуже личить. Спробуємо мій діамант на смак. Ну це просто смакота. Були б всі діаманти такі солодкі. А це ще що таке? Це моє, Джейн. Зараз спробую та скажу. Налью цей джем на свою каблучку льодяник. Ой, це кисло, але прикольно. Ммм, теж хочеться. Олівія, чи можна мені спробувати? У мене є ідея. Давай змішаємо. Польємо один одному мого кислого джему і зануримо все в твій порошок. Ммм, це має бути суперкисло, але дуже смачно. Ой, мамочки, це й справді дуже кисло. Але неможливо зупинитись. Смакота! Так, ти класно вигадала.
Всім привіт! Обіцяю вам дещо цікаве, але спершу покличемо сюди Емму та Міранду. Ось тепер ми точно готові. Емма, вперед!
Як скажеш, тим більше я вже обрала відповідну кнопку. Клас! За нею ховається дещо по-справжньому гаряче. Пекучий чилі перець. Не впевнений, що тобі сподобається, але вже нічого не змінити. Вибір зроблен. Це ще що таке? О ні, невже перець чилі? Досить! Я не хотіла, щоб мені дістався. І що мені тепер робити? Не знаю, можеш спробувати. Не впевнена, що це гарна думка, але інших варіантів і справді немає. Ну ось, я вже відчуваю, що тут стає спекотно. Який жах! Горю! Так чи інакше ти впоралася. Молодець. Мірандо, як твої справи? Я теж вже обрала кнопку. Твоя рішучість мене тішить. Думаю, вона гідна нагороди. Як щодо шоколаду, виглядає дуже апетитно. Не можу втриматись, так і хочеться покласти це до рота. Ви випадково нічого не забули? Що ж, годі гаяти час. Цей шоколад твій. Я мушу його віддати. Ай, моя голова, що це? Ого, шоколад? Приємний сюрприз. Я зробила правильний вибір. Інтуїція мене не підвела. Не розумію, чому тут так жарко. Ого, градусник зашкалює. Навіть шоколад почав плавитись. Що відбувається? Не завадило повімкнути кондиціонер. Міранда, тут залишилось ще небагато. А це теж твоє. Що це таке? Зовсім не схоже на шоколад. Мої очі, нічого не бачу. Здається, їй не сподобалося. Не те слово. Але я не винний, це все через Емму. Вона горить. Потрібно терміново щось робити. Де мені взяти воду? Згадав, що тут було одне відро. Сподіваюся, цього вистачить, аби загасити пожежу. Вода, ну нарешті, ура! Як же добре! Мені стало значно легше. На щастя, все закінчилося добре. Настав час провести другий раунд. Мірандо, почнемо з тебе. Не заперечую, готова. Твоя сміливість не перестає мене радувати. Не знаю, що робити з цим б'юті-гаджетами, сподіваюся, ти розберешся. Ого, як багато всього! Круто! Тут є ще щось. Кидай швидше, я ловлю. Клас, це ж валізка з косметичкою. Обожнюю робити макіяж. Які тіні, які кольори, неймовірно. Настав час брати пензлик в руки і творити. Упевнена, у мене вийде справжній шедевр. Мені потрібно лише небагато часу, щоб втілити його в життя.
Що ж, не буду тобі заважати. Піду до Емми. Ну, як справи? Все чудово, я вже визначилася з вибором. Ось і дивно. Я рада, що ми можемо продовжити без зволікання. На черзі неймовірно смачне ескімо. Тобі точно сподобається. Чому так холодно? Що там? Невже це лід? Вау, це морозиво! Обожнюю його. Як добре, що мені дісталося так багато. Я готова з'їсти все. Неймовірно смачно. Дякую, я не можу зупинитись. Це захоплює. Фу, Еммо, тобі не завадило б їсти трохи акуратніше. До біса манери, коли справа стосується їжі. Ой, щось я зовсім замерзла. Можливо, у когось є плед? Ей, увімкніть опалення, благаю. Напевно, для цього потрібно натиснути кнопку. Що ти робиш, Еммо? Такими темпами ти все зламаєш. Мірандо, швидше допоможи мені. Що трапилося? О, фен! Чи можна мені взяти його ненадовго? Навіщо? Усі питання потім. Зараз мені потрібно відігріти Емму. О, я знову можу ворушитися. Супер, велике дякую. Ось тільки моє морозиво розтануло. О, ні, це провал. Ти невиправна, Еммо. Весь час думаєш про їжу. Можливо, ти все-таки повернеш мені фен? Бачу, ви готові до нового раунду. Ми будемо тягнути. Я натискаю на кнопку. Погнали! Як скажеш, Мірандо, я не хочу з тобою сперечатися. Перед тим, як ми почнемо, потрібно одягнути захисні костюми. Тримай, тобі знадобиться. Ну, гаразд, як скажеш. Ось і чудово. Тепер можна розпочинати. Ці цеглини такі важкі, на силу можу їх підняти. Ай, як боляче, що це було? Вибач, я випадково опустив одну цеглу. А тепер лови решту. Як боляче, досить. У мене зірочки перед очима кружляють. Все пливе. Цеглини? Навіщо мені стільки цеглин? Якщо взяти цемент і шпатель, то можна щось побудувати. Думаю, ти сама вирішиш, що саме. Не обмежуватиме тебе. Але я нічого ніколи не будувала. Я навіть не знаю, як із цим поводитися. Виглядає не дуже. Хоча я маю шанс проявити свою багату фантазію. Почнемо. Впевнена, це буде грандіозна споруда. Почну звідси. Клас! Це дуже цікаво. Я раніше і не уявляла, наскільки.
Я не сумнівався, що ти впораєшся. Ну, мені час йти. Невже прийшла моя черга? Як швидко. Гаразд, натисну на цю кнопку. Чудово, Еммо, для тебе в мене теж є щось цікаве. Під'їжджай ближче, швидше, відвантажуємо вперед. Що ж там таке? Відчуття не найприємніші. Здається, що я маю тонну піску під футболкою. Відвантаження пройшло чудово. Бувай. Залишилося тільки видати Емі інструменти, і мій обов'язок виконано. І що мені з усіма цим робити? Зараз ти все зрозумієш. Тримай ось це. Це ж дитячі інструменти. А, зрозуміла, я можу пограти у пісочниці. Дякую. Думаю, буде дуже весело. Бачу, ти увійшла у смак. О, так, дивись, як чудово виходить. Нічого собі, цілий замок. Виглядає просто приголомшливо. А це ще що таке? Як вам моя споруда? Я старалася. Хочеться глянути ближче. Все, я закінчила. Здається, одна цегла не на місці. Я виправлю. Що ти наробив? Зараз все звалиться. Вибач, я лише хотів допомогти. Ну, дякую. Незручно вийшло.
На перше я хочу, щоб ви приготували для мене пончик. Ого, такий гарний. Буде зроблено. Бабуся завжди готова порадувати свою онучку смакотами. Приготувати пончик дуже легко. Потрібно лише засунути шматочок тіста в спеціальну машинку. А щоб пончиків було багато, то й тіста має бути більше.
Awesome!
Я зроблю те саме, тільки мої пончики будуть кольоровими, яскравими. Якісь ви всі повільні. Мої заготовки для пончиків вже готові. Тепер саме час занурити їх у червону глазур. Для початку викладу їх усі сюди. А тепер приступимо до глазурі.
All right, all right, all right.
Подивіться, як погарнішали ці пончики. Саме час додати трохи білої глазурі. Так буде ще краще. Річ, де ти? Мені потрібна твоя допомога. Молодець. Саме час для мого улюбленого полуничного сиропу. Ним потрібно заповнити шприц. До речі, шприци викликають просто нереальну реакцію в інших. Дивіться. Рейнбоу, бабуся, дивіться, що в мене є.
Навіщо ж так лякати? Я ж уже жінка похилого віку. Бабуся, це просто сироп. Не варто так перейматися. А ну що, трохи полуничного сиропу з'явиться просто на пончиках. Шприци далеко прибирати я не буду. З їхньою допомогою можна оригінально прикрасити порцію пончиків. Мері, це те, що тобі сподобається. Для прикрашання пончиків достатньо самої звичайної цукрової пудри. А мої пончики і без прикрас дуже гарні. Але буде круто, якщо я додам ще трохи кольорового посипання. Залишилося тільки відкрити цю дурну банку. Давай же! Ну! А! Ай! Ти що наробила? Не ображайтесь, я не хотіла. Зате тепер ви також смачні. У мене навіть залишилося трохи посипання для пончиків. Мері, час обирати, чиї пончики смачніші. Усі пончики такі гарні. Ой, а ось Венздей зробила щось незвичайне. Дуже оригінальна прикраса.
What?
Ой, це ще й нереально смачно. А на додачу можна запити пончики полуничним сиропом. Подивимося, що приготувала бабуся. Якісь пончики звичайні. І на смак також. Я б хотіла щось більш смачніше.
Oh no!
Залишилося спробувати пончик Рейнбоу. Це дуже смачно. Рейнбоу Венздей зробили справді смачні пончики. Але все-таки Венздей запарилися більше. Та й пончики у неї смачніші. У другому раунді я хочу, щоб ви приготували для мене пасту. Буде зроблено. Локшину готувати я вмію. О, приготую. Ну що, час починати. Спочатку потрібно зварити порцію спагетті. Час. Але для початку потрібно дізнатися, чи достатньо нагрілася вода. Сама я цього робити не буду. Навіщо, коли є річ? Полізай у каструлю та перевіряй воду. Ось тепер я бачу, що вода готова. Можна в неї і спагетті занурювати. Так, у мене все готово. А ось я не хочу використовувати куповану локшину.
Hmm.
Краще я приготую її сама. У мене є все потрібне є. Почати треба з борошна. А, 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 чхі! Будь здорова, моя дівчинка. Дякую. Ледве все борошно не розсипала. У борошно потрібно розбити одне яєчко, після чого перетворити цю суміш на тісто. Це тісто потрібно розділити на невеликі грудочки. А кожен з них потрібно пофарбувати в різні кольори. Тоді я отримаю кольорові спагетті.
Ось так. Далі треба кожну грудку розтягнути. Після чого поєднати всі смужки і нарізати їх на необхідні шматочки. У мене прям веселка виходить. Розкатуємо, обрізаємо все зайве, обвалюю все в борошні. І тепер нашу локшину можна зварити. Саморобна локшина завжди смачніша. Ну, навіть в магазині спагетті можна зробити із любов'ю.
Okay.
Через пар у мене запітніли окуляри. Я майже нічого не бачу. Я ж правильно лью кетчуп, га? Дівчатка, підкажіть. Бабуся, ти сама подивися. Ой-ой, здається, я трохи переборщила. Мені сподобалася ідея Рейнбоу пофарбувати пасту, але навіщо робити її кольоровою? Це жахливо. Річ, потрібна допомога. Локшина має бути чорною, а пофарбувати її можна за допомогою чорнила кальмару. Ну що ж, майже готово. Потрясемо. Не терпиться подивитись результат. На чорній локшині навіть звичайний кетчуп буде виглядати набагато крутіше. А доповнити композицію можна за допомогою мармеладних очей. Прикольно. Венздей знову хоче всіх налякати. Ось моя паста зовсім інша річ. Вона яскрава та дуже мила. Мері точно сподобається. Венздей, ти знову зробила щось страшне. Сподіваюся, ця паста хоча б смачна. Спробую. Фу. Чорнило кальмара роблять їжу мерзенною. Гидота. Добре, подивимося, що приготувала бабуся. У дитинстві я більше за все любила її спагетті. О, це дуже смачно. Так, а тут що? О, Рейнбоу теж постаралася. Та ще й смачно, приголомшливо. Я у повному захваті. Я молодець. На цей раз приготуйте для мене коктейль. Хочеться чогось попити. Буде зроблено. Я приготую для тебе коктейль. Звичайно, онучка, ти ж мене знаєш. Я приготую тобі самий корисний коктейльчик. Починати обов'язково потрібно з селери. Все-таки не дарма його називають одним із самих корисних продуктів. Його одного цілком достатньо для смачного коктейлю. Я свій вже приготувала. Так, наливаю і прикраса. Ось так.
Okay.
А я свій коктейль зроблю на основі цукерок Toxic Waste. Їх потрібно розподілити по формах, після чого засунути в духовку, щоб вони перетворилися на один великий льодяник.
Так, ставимо сюди. Обережно. О, як буде смачно! А поки цукерки плавляться, саме час зробити пару фотографій і самій злопати пару цукерок. О, готово! Тепер багато маленьких цукерок перетворилися на одну велику. Таким чином у мене вийшла смачна склянка. У кожну з них я засиплю цукерки ем енд емс, які заздалегідь розподілю за кольорами. Відкриваю, висипаю і розподіляю. В цей покладу блакитні цукерки, в цей зелені і сюди жовті. А основою коктейлю стане спрайт. Ай! Я й забула, як газування може бризкатися. Тепер я буду зі смаком спрайту. Гаразд, нічого страшного. Коктейль це ніяк не зіпсує. Насамкінець я додам трохи збитих вершків і кольорового посипання. Ну, яка краса! Просто приголомшливо. Так, посипочку. І льодяники. Адже льодяників багато не буває. Останній штрих, і мій коктейль готовий.
Nice.
Невже все? Тепер я можу приготувати реально смачний і красивий коктейль. Спочатку я прикрашу келих полуничним сиропом. Основою мого коктейлю також буде спрайт, але щоб додати йому цікавішого кольору, я капну в нього трохи м'ятного сиропу. Річ, ти знову мені потрібна. Зараз же стягни у Рейнбоу її вершки. Вони мені також потрібні. Ха, молодець. Вершки будуть ідеальною підтримкою для мармеладного ока. І ще трохи полуничного сиропу не завадить. Мері, час обирати переможця. Венздей, навіщо ти робиш все таким страшним? На цей жах просто неможливо дивитись. Сподіваюся, цей коктейль хоча б смачний. О, це дуже смачно. Покласти в якості закуски мармеладне око – це просто геніальна ідея. Бабуся, ти знову зробила коктейль із селери. Вибач, але я це навіть пити не буду. Рейнбоу зробила келих із цукерок – це просто геніально. Можна і пити та облизувати келих.
All right, all
Рейнбоу, ти здобуваєш безперечну перемогу. Вітаю! Yes, мої старання нарешті помітили. Хочу салатик. Найбільше люблю цезарь. Легко. Салати готувати я вмію.
Okay.
Салат – добре. Для хорошого цезаря необхідно використовувати свіжу капусту. Вона є основою цього салату. Далі можна додати курку.
Її потрібно нарізати на невеликі шматочки. Ось так ось. І обережно покладемо на капусту. Так, який же цезар без помідорів? Вони також дуже важливі. Залишилося лише покласти трохи сухариків. Ось так. Салат майже готовий. Потрібно лише додати соус та потерти трохи сиру. Ой, як апетитно! А я зроблю для Мері дещо оригінальне. Звичайні салати вона може поїсти будь-де. А ось їстівні квіти з овочів я ще ніде не бачила. Рейнбоу, яка ти молодець! Думаю, Мері ще ніколи не отримувала в подарунок їстівний букет. Щось мені підказує, що їй буде дуже приємно. Який жах! Рейнбоу, це зовсім не цікаво. Дивіться, як треба. Зі звичайного перцю я навчу зробити вас милу мордочку. Основа голови – це перець. Усередині будуть листи салату. Язик я зроблю із огірка. Далі очі. Очі в мене будуть з оливок. Наколюю, одягаю і вставляю. Прикрасити все можна помідорами. А ріжки я зроблю з перчиків. Мері, час обирати переможця. Рейнбоу, це дуже красиво. Овочевий букет мені ще справді ніхто не дарував. Спробуємо, наскільки він смачний. Ой, фу, ні, це просто овочі. Бабуся, а ось ти мене почула. Твій цезар я люблю найбільше. У тебе величезні шанси перемогти у цьому раунді. Дуже смачно. Я знала, що тобі сподобається. Ой, так. Ой, Венздей, чому ти завжди робиш такі страшні страви? Може, хоча б смачні? Тільки ось оливки я терпіти не можу. Фу, гидота. Ну і будь ласка. Перемогу у цьому раунді я віддаю бабусі. Реально смачно. О, я знала, yes.